Зима минулих років розбалувала нас помірним теплом та зрідка мінусовими значеннями. Цьогорічний січень підхопив естафету холодів у грудня, який під завершення 25-го року піддав морозів та снігу. На сьогодні в деяких районах області маємо до мінус 20. Як це вплине на врожай та коли чекати тепла, дивіться далі.
Сьогодні вночі зафіксовано по Черкаській області метеостанціями 15-20 градусів морозу. Найхолодніше було у Золотоноші, вона опинилася в осередку холоду.
Це найнижчий температурний показник зими 26-го року. Поки що. Найближчими днями синоптики прогнозують ще більше холоду. Причиною такого аномального морозного січня стали арктичні вторгнення.
У нас спостерігається саме тривалий зараз морозний період, середньодобові температури 11-13, що це аномально низько відповідно кліматичної норми. Тому нам і здається, що це така холоднеча, якої ніколи не було, але січні були і холодніші на Черкащині.
Наприклад, у 2000-му зафіксували до мінус 29, тому дивуватись не варто, краще утеплюватись, щоб протриматися до кінця місяця.
Посилюватиметься антициклон зі сходу, з північного сходу, який сформований саме в холодному повітрі, і до нас буде йти холодна повітряна маса. Тому морози збережуться ще щонайменше тиждень-півтора точно. Попереду половина холодного сезону, і будемо дивитися, як далі розвиватиметься синоптична ситуація. Адже найточніші прогнози все-таки на 1-3 добу. Далі прогнози на 5-10 діб уже орієнтовні.
Проте агрометеорологи вже застерігають щодо озимини, яка місцями може загинути. Під таким ризиком північно-східна частина області. Там невисокий покрив снігу при низьких температурах. Оскільки територія, де пануватиме січнева мерзлота, невелика, ситуація із врожайністю не критична. Голодні не лишимось, заспокоюють у гідрометеоцентрі.
Мінімальна температура на глибині вузла кущіння озимих культур знижувалася до мінус 10 градусів. Це на площах південного сходу області. Нарешті площ нижче мінус 1, мінус 6 градусів морозу не опускалася і загрози для посівів не представляла.
Ризик підмерзання – це ще не втрата врожаю, додає фахівчиня. Висновки можна зробити лише під час спостережень агрометеорологів та агрономів. Зокрема, відбирають зразки озимих культур на відрощування у кімнатних умовах. Вплинути на збереження врожаю неможливо, всі надії на сніг, достатній покрив якого дозволить зберегти посів. Але
Очікуємо посилення морозів. Знову ж таки, випадіння снігу як такого значного не очікується. Тобто ризик для вимерзання може збільшитися на частині площ східної частини області, де висота снігу наразі не перевищує 6 сантиметрів.
у разі вимерзання рослин фермери можуть підсіювати необхідні площі, щоб отримувати очікувані врожаї. Це досвід років, зазначає пані Тетяна.
Зараз в зоні ризику 10%. Ми сподівалися на гіршу ситуацію, але ж вчорашній сніг трошечки змінив ситуацію на краще. А Україна, знову ж таки, там 20% Без снігу, можна сказати, без надійного снігу, а решта з надійним снігом. Тобто на масове вимерзання в державі умов цьогоріч поки немає.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».